Ми живемо на одній планеті, де сонце для всіх промінням грає. Над нами блакитні простори неба, і це століттями так триває. Але протилежні люди на світі, їх погляди на життя різняться. Одні, мов хмари, що насувають, а інші зсередини аж іскряться. Одні чомусь думають лиш про себе, ніби тільки вони існують, пишаються матеріальним і переваги свої демонструють. Інші розправлять широко крила, летять, мов птахи, крізь бурі і ночі, щоби скоріше нужденних підтримать і витерти сльози гіркі жіночі. Одні бачать тільки недоліки в людях, погляд направивши на несуттєве, і не похвалять тебе за старанність, бо не вважають, що це дієво. Інші підтримають щирим словом, помітять зусилля, хоч і маленькі, запевнять у тому, що ти дуже цінний, і як ці слова звеселять серденька. Для когось світанок всього лиш нагода деньки полічити, які спливають, їх серце зажурене й одиноке, так сенс життя вони з часом втрачають. А хтось ще зранку подякував Богу, що вчора вияв любові побачив, бо ненавмисне образив друга, і той йому радо і щиро пробачив. Один у тиші ховає поразку, і біль полонив його серце глибокий. Хтось шепіт вітру сприймає як казку, як мову життя, і в душі в нього спокій. Якою ж людиною хочеш бути? Тією, що вади в інших шукає, про негатив лише говорить і позитивне не помічає?
Чи світлом станеш у час негоди і будеш любов і тепло дарувати, чи піснею тихою, що заспокоїть, зможеш мости між людьми будувати? Ми живемо на одній планеті, де сонце для всіх промінням грає. А як нам на світ, що навколо дивитись, кожен вже сам собі обирає. Живімо ж у єдності з миром у серці. Красу помічайте в простих речах. Світ стане кращим, а ми добріші, і радість засяє в наших очах. З вами був канал Палітра Життя.